Так, показую воронку, яка буде приєднана до а, системи просування плюс чат-боти. Це, наприклад, в мене нова сторіночка, і я роблю собі запит на, на цю сторінку, на якій в мене працює ця вороночка. Я написала «Привіт», і мій чат-бот відправив повідомлення ось такого формату. Тобто моє знайомство, хто я. Далі я дала посиланнячко на мій канал, щоб люди приєднувалися, тому що суть мого просування, взагалі моя стратегія просування – це залучення нових а, підписників саме на канал. І Інстаграм в мене працює а, тут а, як теж воронка, тобто це один із методів залучення нових а, підписників на канал. Тому в мене ось в такому форматі, у вас це буде по-іншому. І далі я а, відповідаю на питання підписника, чим я можу бути корисна взагалі. Да? І пояснюю, що вчу людей просувати себе, свій продукт просто, навчаю системності, створюю стратегію просування свого бренду, максимально спрощую всю рутину за рахунок, за рахунок автоматизованих програм. Тобто тут вже а, підписник зможе зрозуміти, хто я з цих слів, і зрозуміти, чи а, я йому потрібна, тому що не всі просуваються в інтернеті, але майже, <laughs> майже всі зараз. І ось таким форматом в мене закінчується а, ця а, основна частина бота. Далі я бота переводжу в мої послуги і замовити чат-бота, тому що в основному я теж себе позиціоную як а, людина, яка налаштовує чат-боти, воронки. Та? Тут дві основні функції є. Тепер зверніть увагу, в мене ще ось є таке класне меню, я його обожнюю, тобто це новиночка в цьому, от, <laughs> оновлення в чат-ботах, і воно мені дуже подобається. Це та каруселька, куди ви можете засунути, наприклад, там свій каталог, там свій канал, все, що, ну, залежно від вашої ніші, свої послуги, будь-що. І так як у мене є основні продукти в моєму, в моїй ніші, це мій а, легендарний курс «Система плюс боти», по суті, сюди увійде цю частину, це, цей блок по автоматизації. У мене є курс планування, у мене є курс по сторіс, у мене є курс про Телеграм, і ще обов'язково треба буде мені приєднати сюди новий курс по запуску особистого бренда. І тут з цієї карусельки, вона ось тут, або її ще можна ось тут побачити, якщо людина натискає, тобто вона може ось цим каруселькою, але сюди можуть люди і не натиснути. Тому мені подобається, що саме каруселька ось тут. Тепер, коли, наприклад, підписника Цікавить планування, підписник натискає, вибирає планування і вже вороночка перекидує підписника туди, куди а, мені треба. Я це зробила теж на канал а, свій Телеграм, де оформлена опис моєї послуги. Так, в мене інтернет підвисає, але зараз ми його виправимо. Давайте ще виберемо тоді з цього меню курс Телеграм. І інструкція. О, а тут це теж мені подобається, це а, одразу ж таки переводить на інструкцію. А це є мій, мій гайд. Тобто телеграм-канал, він ще служить як тригерне слово, навіть якщо людина, яка не напише мені привіт, не отримає привітальну серію, а одразу а, впише кодове слово телеграм-канал, отримає таку інструкцію. Зараз подивлюся, чи в мене налаштовано повторно, чи можна буде отримати. Там є галочка, не пам'ятаю. По тригерному слову. Да, тригерне слово, тригерне слово теж працює. І якщо людинка натискає на це слово по тригеру, тобто можна створити Reels, і люди, які там цікавить вас ведення каналу, пишіть в особисті Telegram, і йому прийде ось таке повідомлення про те, що ось тут можна забрати інструкцію. А всі посилання клікабельні переводять на а, це, куди ви самі е, забажаєте. Тобто це от у мене, наприклад, переводить в чат-бот, який буде ознайомлювати і видавати е, корисний гайд. Е, так як в цьому чаті от так відкриється. Мої вітання, чат-бот, старт, то це у мене стартова виходить. І е, чат-бот вже основний запросить приєднатися. І ось тут гайд теж він буде. Можна отримати гайд, але після того, як новий канал, наприклад, вибирає, і можна навчальний курс або забрати гайд. І тут знову ж таки воронка воронці, воронка в воронку, яка догнала знову ж таки воронку. <laughs> Тому, в принципі, ваші а, клієнти вас точно не загублять, з цим можна працювати безкінечно. Ось таке нововведення буде вже приєднано з першого а, числа до курсу «Система просування плюс чат-боти». Це буде чітка інструкція, яка допоможе вам це зробити, навчить вас це зробити.